Вітаю вас, дорогі друзі, на каналі T B N U A. Сьогодні в нас дуже цікава, особлива зустріч з отцем Романом, священником Української греко-католицької церкви. Він вперше в нашій студії, і ми бачимо, як ви любите наші відео з ним. Ми записали вже багато таких онлайн-інтерв'ю. І сьогодні отець Роман розкаже про те, що це таке Царство Небесне, яке є інше царство, як потрапити в Царство Небесне, в Боже Царство. І я хочу анонсувати, що з цієї теми ми починаємо цілий курс таких роздумів, спілкування на різні духовні теми. Це і Царство Небесне, чи це призначення християнина в цьому житті, це душа, серце і так далі. Тому починаємо нашу розмову. Царство Боже, Царство Небесне. Що це за царство?
Дякую, гарне питання. <clears throat> Я це питання собі задавав ще десь з п'ятнадцятого року, ну, з чотирнадцятого року, коли я був на війні, п'ятнадцятий рік, коли я читав Слово Боже, так? І Ісус часто говорить, Царство Небесне похоже, Царство Небесне похоже на закваску, на зерно гірчиці. В Царстві Небесному є так. І всі притчі, які ми чули, Ісус завжди вживав термін Царство Боже або Царство Небесне. І я собі ставив питання, що це таке Царство Небесне, що це за Царство Боже? Я завжди думав, так як більшості, напевно, глядачів сьогодні думають, так як ми співаємо десь на похороні, так, коли ми людину ховаємо, Царство Небесне є Царство Небесне. І ми інтуїтивно думаємо, що Царство Небесне завжди є після смерті. І я так думав. Але якщо проаналізувати все Євангеліє, все навчання Ісуса, то Він не говорив, що Царство Небесне є після смерті, і тому так треба буде вам після смерті поводитися. Він говорив щось тут і зараз. Тобто він говорив про якісь закони, про якісь принципи духовні, які є тут і зараз. І я починав досліджувати ці питання. І дуже гарно у нас є цілий цикл в Ютубі реколекцій, який називається «Перша частина Євангелія Царства», друга, вже є на даний момент шість, як ми говорили, і вони говорять про різні теми. Але перша частина Євангелія Царства, навіть перша тема, вона починається з таких слів, коли я задаю людям питання. Підніміть руку, хто є хрещений, хто вважає себе християнином. Ну і я знаю, що група завжди є християни. Але чому я задаю таке питання? Ну, бо я знаю, що всі піднімуть руку. І тоді наступне питання я задаю, якщо ви наслідуєте Христа, то скажіть, про що проповідував Ісус, коли жив на землі три роки? Ну, бо три роки він вів проповідницьку діяльність, так? А жив тридцять три роки. І за три роки проповідницької діяльності то послання, яке приніс Ісус, змінило хід історії цілої планети. Хід історії всього людства. Тобто послання, яке приніс Ісус, яке Він проповідував три роки, змінило історію всього людства. Змінило історію мене особисто, бо я сьогодні якраз є тут. І кожен, хто вважає себе християнином, ви теж попали під вплив цього послання. І тому, коли я задаю людям питання, а що навчав Ісус? І середньостатистичний християнин не може згадати. Або згадує якісь окремі уривки, окремі Євангелія, окремі притчі. Але в цілісності ми не розуміємо, а що це за послання, яке змінило цілу планету. І це послання можна охарактеризувати у двох словах. Все, що проповідував Ісус, це Євангелія Царства. Добра новина про Царство Боже. Добра новина – це та добра звістка, яка прийшла з неба на землю. В чому вона заключається? В тому, що Бог послав свого Сина спасти нас. Більшість християн е, знають термін «добра новина», а, але сама суть, сама, саме Д Н К доброї новини ми до кінця не усвідомлюємо. Е, тобто ми наскільки привикли до терміну Ісус, Євангелія чи добра новина, що ми втрачаємо самий зміст доброї новини. І якщо ми не знаємо змісту, то ця новина не є вже й дуже добра для нас самих. І тому святий Августин говорив так: сумний християнин, сумнівний християнин. А чому сумнівний? Тому що десь добра звістка не викликає в нього радість. А якщо не викликає в ньому радість, значить він сумнівний. Чому сумнівний? Бо він до кінця ще не зрозумів, що таке Євангелія. Святі отці, якщо багато читати, так вони говорили про цю радість. Папа Франциск, який вже, вірю, що зараз споглядає Господа лице в лице, який вже помер, він завжди говорив про цю радість Євангелія, радість. І він, коли писав, написав таку книгу гарно до священників і єпископів Євангелія Гауді, тобто радість Євангелія, і він писав так: якщо проповідник проповідує про добру новину, але сам сумний, то каже, перестань проповідувати, бо ця добра новина поки не зробила тебе добрим. Вона не прийшла поки в твоє серце. І каже, хто має право проповідувати Євангелія? Той, хто живе Євангелієм, той, хто прийняв цю добру новину. Але це добра новина. Але що таке царство? Царство Боже, каже, коли прийшли фарисеї до Ісуса і питають, коли прийде Царство Боже? А Ісус каже, Царство Боже не прийде, Царство Боже прийшло. Воно вже є між вами. А це означає, що Царство Боже – це не місце, це не якась конкретна, це не, не якась конкретна територія, що нам треба поїхати на Афон чи ще десь, ще десь, ще десь. Ні. Царство, каже апостол Павло, Царство Боже – це не їжа, це не пиття, це не матеріальні речі. Але далі він каже, це є стан нашого серця. Мир, радість і благодать Святого Духа. Тому все, що проповідував Ісус, Він говорив про наш внутрішній стан тут і зараз. Ми або зараз в мирі, або в страху. Ми або зараз в радості, або в ненависті. Ми або зараз в любові, або в безнадії. Це не місце, це стан. Царство темряви – це теж стан, конкретний стан. Гріх – це певний стан злості, гніву, люті, ненависті, озлоби. І це не десь ззовні, це у нашому серці. Тому, коли ми говоримо про термін «Царство Боже», це небеса, які прийшли на землю. І вони вже можуть бути в моєму серці, а можуть не бути.
Які ваші поради нашим глядачам, щоб Царство Боже, про яке проповідував Ісус Христос, і Біблія говорить, що Царство Боже, воно є вже всередині вас. Тому я так розумію, ви можете підкоригувати, що ми можемо говорити про Царство Боже, яке є, може бути в серці людини, в житті людини, навколо нас. І, звичайно, що Біблія говорить і в Откровенні, що є Царство Боже як місце, де перебуває Бог, Отець, Син і Дух Святий, і куди потрапляють душі, де будуть всі спасенні люди, але ми про це торкнемося ще, я думаю, ви зможете розповісти про це.
Небесне Єрусалим.
Тому зараз ми говоримо про Царство Боже, що воно може бути всередині, і про це Христос говорив. Дайте пораду нашим глядачам, мені, як нам отримати цей стан Царства Небесного в своєму житті, що нам треба зробити, які зусилля треба зробити, адже в Біблії є таке місце, що Царство Боже береться зусиллям, тому ваші поради.
Береться. Євангелія від Івана, третя глава, коли до Ісуса приходить Никодим. І він приходить вечором і каже: ти вчитель Ізраїля, ніхто, з ким немає Бога, не може робити такі чудеса. І Ісус каже до Никодима: Никодим, тобі потрібно народитись з висоти. І Никодим не може зрозуміти, про що Ісус йому говорить. Так? Як мені ще раз залізти в утробу матері і народитись? Ісус каже, хто не вродиться з висоти, так, то не бачити йому Царства Божого. Хто не народиться від води та духа, не бачити йому Царства Божого. Тобто Ісус говорить про якісь умови. І якщо ми прочитаємо уважно Євангелія, якщо ви не станете як діти, не увійдете в Царство Боже. Якщо не будете прощати, не увійдете в Царство Боже. Якщо ви не виперед... Якщо ви не випередите фарисеїв у їхній праведності, не увійдете. Якщо проаналізувати уважно, то є певні умови. Умови, які говорить Ісус. Ці умови – це не щось, щоб виконати, це умови, щось, щоб відкрити своє серце.
І каже, якщо у вас цього не буде, ви не увійдете, тобто ви цього не побачите. Значить, Царство Небесне є, але я його можу не бачити. Більшість людей, які сьогодні є в церкві, вони гарні, добрі люди, слава Богу. Люди, які вважають себе хрещеними, слава Господу, що принаймні не вважають себе ще хрещеними. Е, і задають питання, чи такі люди будуть на небесах? Ну, я молюсь, щоб по Божій благодаті вони були на небесах. І може якось вони та й протягнуть до небес, е, і будуть на небесах. Але тут на землі вони прожили як в пеклі. Розумієте? Бо Божа новина заключається в тому, що Ісус приніс небеса на землю. Щоб ми уже жили небесами, а після смерті продовжили жити небесами. А більшість людей, мені так виглядає, і я в тому числі так жив десь двадцять шість років, я думав, що небеса – це після смерті. Я думав, що тут треба якось протягнути, промучитись в тих долинах сльози, печалі, до церкви треба ходити, бо треба змушувати, змушувати себе не грішити. А потім після смерті, мабуть, якщо у Бога буде добрий настрій, і мені повезе, і мої добрі діла зважать сюди, а погані сюди, то я буду на небесах. Але це зовсім не Євангелія. Це так більшість християн живе, але це не християнство, бо християнство – це Євангелія царства. Євангелія – це Ісус прийшов звільнити мене від гріха тут, а царство Він приніс небеса тут, на землі. Що це означає? Це означає, що у мене буде всередині мир, но ззовні буде пекло. Або є наоборот, ззовні мир, ми створюємо вигляд, що в нас все добре, но всередині пекло. Так? І тому, коли приходить благодать Господа Ісуса, то ми стаємо живими. А коли ми стаємо живими, <clears throat> то нас починають очищувати. Навколишній світ починає нам ставити клеймо. А ти баптист, так? А ти сектант, а ти Біблію почав читати. Тобто пекло починається ззовні, но всередині мир і радість. Або наоборот, я хочу подобатись всім, живу як всі, бухаю, курю, але ходжу до церкви. І ніби виглядає, що ззовні мене ніхто не атакує, но всередині пекло. Я розумію, що живу неправильно. Я розумію, що щось якось не так. І тому, що б я хотів побажати м- людям, які нас дивляться, перше, не зупиняйтеся, шукайте. Каже Ісус, шукайте Царство Боже. Шукайте. Тепер питання, де його шукати? І де воно є, як шукати, яка частина душі відповідальна за пошук, де це, що це, так? Отут вже треба би було досліджувати, дорогі. Шукати царство – це не просто прийти до храму. Можна прийти до храму, Путін ходить до храму, Ленін ходив до храму, так? Ну, принаймні, любий може садист зайти до храму, але чи він живе в Царстві Божому, чи він зайшов в царство? Ні. До храму любий зайде, але в Царство Боже любий не зайде. І тут треба зрозуміти, дорогі, що не просто бути в храмі.
Це якийсь інший стан. Святі отці багато часу говорили про цей стан. Вони говорили про стан серця, стан серця, яке відчуває Бога. І вони говорили про цю мету християнського життя. Три етапи – то є очищення, це є просвітлення і обожествлення, тобто стояти в присутності Бога тут і зараз. Це вони про що говорили? Не після смерті, а тут і зараз. Тобто вони говорили про стан нашого розуму, нашого серця. А як Слово Боже каже, це і є Царство Боже.
Я так для себе розділив Царство Боже в рамках нашого земного життя. Це одне розуміння Царства Божого, і Господь його приніс, Він його відкрив, і ми не просто мусимо, ми, ми маємо цю можливість, радість жити в цьому Царстві Божому тут на землі, тому що Господь сказав, наблизилось Царство, воно прийшло, і Він його приніс і відкрив.
Так.
То які ваші поради, що ви радите своїм прихожанам, як, як увійти, як жити, які критерії для нас, як християн, які називають себе християнами, що нам треба робити, щоб жити в цьому царстві, і, а потім вже ми поговоримо, як потрапити в небесне царство, яке після смерті.
Угу. Своїми силами туди не йдемо. Це Божа благодать. Як апостол Павло пише до Ефесян, ми спасені Божою благодаттю. Це не від нас, не від наших діл. Це не щось, що ми можемо зробити. Це щось, що Бог прийняв рішення зробити е, в нас. Е, це те, що робить Бог по-справжньому в наших серцях. Е, я це пережив, так, я можу це описати, але як описати цей стан, який я пережив, людям, які ніколи не пережили, і вони цього все одно не зрозуміють, про що я буду говорити, бо для них це буде теорія. Тому це, коли я говорю Царство Боже, на єврейській мові воно означає на івриті малкут. Це означає сила Божа. Тобто Бог є в духовному світі, як ми казали. Ми з вами живемо на перехресті трьох світів. Два духовні, один фізичний. Два духовні – Царство Боже, Царство темряви – це два окремі духовні світи. Царство Боже має свої правила, свої умови, свої закони. Так? Там є своя, як вам сказати, юридична основа, як це відбувається. Царство темряви в точності так само. Там є своя ієрархія, свої умови, свої закони. І є ще земний світ. Це фізіологія, це наша психологія, це наша біологія. І тепер треба розуміти, що ці два, ми живемо на перехресті трьох світів. І тепер ці два світи впливають на нашу фізіологію, на нашу психологію. І Тут треба розуміти, як воно все працює. Тепер, що таке Царство Боже? Це коли Бог з духовного світу проявляє свою силу на фізичну матерію, на нас, у фізичному світі. Ми це називаємо словом благодать. Так? Що таке благодать? Це дія Бога. Це не дія, яка йде від людей, це дія, яка йде від Бога на людину. І коли людина, кожен християнин чув термін благодать, але чи кожен пережив цю благодать? Не факт, правда? Чи кожен, може, досвідчив цю благодать? Ну, не факт. Кожен чув термін Божа любов, але чи кожен пережив цю Божу любов? Ну, розумієте, термін – це наша, наш розум. Я чув, що таке є. А пережити – це вже не від розуму. Це щось, що прийшло від Бога. Я це пережив, досвідчив, і тоді я розумію, що воно існує. Так? І тому виходить так, що для одних це буде відкрито, а для других закрито. Тому Ісус каже, маєте вуха, но не чуєте. Маєте очі, но не бачите. Тобто ви бачите, але не розумієте. Тобто ви чуєте, але ви не чуєте, про що я вам хочу сказати. Бо я вам говорю про щось, що приходить з духовного світу. І тепер, щоб зрозуміти, що приходить з духовного світу, то мусить у нас бути хтось, хто нам це відкриє. І тому от тепер ми розуміємо, що Ісус сказав, якщо не народишся з висоти, не бачити тобі. Тобто Дух Святий, який є в нас, має нам відкрити щось, що прийшло від Бога. І для нас це буде відкрите, а для іншої людини, навіть того самого християнина, він скаже, я нічого не можу зрозуміти. Я в церкві молюся, все. Про що ви там говорите зовсім?
А який от такий крок треба зробити, щоб вже стати <laughs> на території Царства Божого? Чи є це покаяння і прийняття Христа як Господа Спасителя? Чи
Так, перший крок, каже Ісус, перша умова – це покаяння. покаяння. Покайтесь і наверніться. Так, бо не війдете в Царство Боже. Друге, каже, принесіть, Іван Хреститель говорить до фарисеїв, принесіть гідний плід покаяння. Тобто можна каятись, ходити до сповіді, але так і не навернутися, розумієте? Тобто є гідний плід, а є фальшивий плід. Фальшивий плід – це робити щось заради галочки, бо так завжди робили, така традиція, така історія, ми так завжди робимо. Добре, а тобто я крав, посповідався, іду знов красти. І я сповідаюся, але знаю, що завтра піду знов красти. Так? І тепер людина не може вийти з того. Вона розуміє, що робить неправильно, ніби кається, і хоче вийти, але не може. А що означає гідний плід? Гідний плід – це коли я казав, що крав, покаявся, завтра я вже це не роблю. Але тепер, що дає силу людині завтра щось не робити? Благодать. Сила Божа, яка має зійти на людину. І в людині має цей гріх відпасти. А найчастіше ми боремося, знаєте, як з вітряками, і не можемо їх перемогти. Тому навіть покаяння може бути фальшиве, а може бути правдиве. Бо це не залежить від нас. Це знов залежить від Божої благодаті, тобто від Святого Духа. Тому перший крок – це Святий Дух. Але ми всі, тобто ми, як говоримо, я говорю за традиційну церкву, православну церкву, чи католицьку, чи Греко-католицьку ми з дитинства вже хрещені і миропомазані. Ну, в східній традиції хрещення і миропомазання – це два таїнства, які йдуть ще з дитинства. У римо-католиках є хрещення, а у чотирнадцять років чи дванадцять, там від дванадцяти до чотирнадцяти є тайна е, миропомазання, тобто зіслання Святого Духа. І тут деколи може бути так, що ми кажемо, ну але ми вже з дитинства в церкві, і ніби теоретично воно у нас є, а практично воно щось не спрацьовує. Дуже гарно кардинал, такий є зараз, е, вилетіло з голови, як його звати, е, персональний проповідник трьох пап, е, Канталамеса. О, генера... е, кардинал Канталамеса, він такий харизматичний. Е, він говорив так: більшість християн скажуть, що вони мають Святого Духа ще з дитинства, і це правда. Але каже, ви цього Святого Духа закрили як в клітці. Ви його маєте, але він не має вас. І оцей перший крок, я би сказав, що християнин мусить відкритись на дію Святого Духа. Не прийняти його, бо більшість з нас вже його мають, а відкритись. Що означає відкритись? Оце важко пояснити розумом, бо людина може сказати, я відкриваюсь, але нічого не відбувається. Це щось інакше. Це така довіра до Бога. Якщо в нас цього немає, то треба або просити Бога, Боже, навчи мене довіряти тобі, так як Давид, який йшов проти Голіафа, він просто довіряв сліпо Богу. Про цю довіру йдеться. Або ми можемо попросити когось, хто є старший у вірі, попросити, щоб він помолився за мене, щоб я навчився довіряти Богу, який в мені. І це перший крок. Або поїхати на якийсь семінар, або на якісь реколекції, або пережити Божу любов, Божу присутність. Оце той момент, коли Божа благодать знов, коли ми знов чуємо Євангелія, тобто добру новину, і як апостол Павло пише гарно до Ефесян, ви, почувши, повірили, прийняли і були запечатані Святим Духом. Тобто спочатку ми чуємо, відновлюється наша віра. Друге, ми віримо. Третє, Дух Святий це запечатує в нашому серці, не в розумі. І тепер всередині в людині щось міняється. І оце, що міняється, то ми називаємо, він народжується. Для чого? Для Царства Божого. Це те, що Ісус сказав, тобі потрібно народитися. А з того моменту, коли людина народжена, апостол Іван називав це насіння Бога, яке живе в людині, то тоді все стає в своє місце. У людини правильне покаяння, правильне навернення, правильна мотивація, правильні пріоритети, правильні цінності. Так? Як апостол Іван гарно каже, що людина, яка прийняла оце Боже насіння, вона вже не може грішити. Тобто вона б могла би, но вже не може, бо є щось у ній, що не дозволяє. Але є християни, які не можуть не грішити. Тобто є християнин, який не може згрішити, хоча має можливість, а є християнин, який мав би не грішити, но не може не грішити.
Чи можна сказати, що він перебуває в Царстві Божому? Чи отут і є це розділення, що якщо Християнин, який називає християнином, але він грішить, він не має оцих плодів, він не живе так, як говорить Господь, цар цього царства.
От.
Христос, він же цар Небесного царства і Божого царства. І то немає просто прояву е, цього покаяння, цього навернення до Бога. І як я розумію, що нема радості, про що ви говорили, що нема радості, відчуття, що ти живеш в Царстві Божому тут на землі, тому що ти грішиш, ти сам себе відділяєш цим гріхом від Бога.
Тут і зараз. Так.
І як наслідок, я думаю, таке життя гріховне, воно не, не дасть можливості людини і потрапити в Царство Боже після смерті.
Після смерті? Я думаю, що от тут питання, так? Людина мучиться, бо хотіла би вийти з цього, але не знає як. Е, тому, коли ми говоримо про царство, ви зрозуміли, це стан, стан серця. І коли Ісус говорив, Царство Боже таке, Царство Боже як дріжджі, Царство Боже як скарб, Царство Небесне подібне до зерна гірчиці, Він говорив про, про стан серця. І тепер одні люди будуть в цьому стані зараз, а другі люди будуть християнами, але не будуть в тому стані. І якщо вони не будуть в цьому стані, то вони будуть в кращому випадку в стані законника. Той, для кого потрібні правила, щоб він розумів, що правильно, що неправильно. Чому? Бо він не знає, що є правильно. А каже Господь, я дам свого духа в їхньому серці. І їм вже не треба, щоб їх хтось вчив, так, бо вони вже будуть мене знати. Де? Тут. Тобто святі отці говорили про цей стан серця, коли Дух Святий тобі вже показує, що правильне, що неправильне. Тобто ми інтуїтивно вже розуміємо, що є зло. Тому можемо згрішити, але у нас вже є щось, що каже, не роби це. А в тому стані я дивлюсь, ага, якщо не злапали, то значить можна. Розумієте, тут я буду більш виконувати закон, а тут я живу по закону серця. Це та Божа благодать, яка є у нас.
Чи можна сказати, що просто людина тоді не має Духа Божого, вона просто закрила цей сос...
Ага. От так.
свій резервуар, да, сосуд, і не має Духа Божого, який би, ну, протікав і...
Я... От тут, бачите, тут у, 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 у нашій традиції завжди будуть ці спори. Чому? Ну, бо люди мені скажуть, ну як немає, у нас з дитинства вже миропомазана. Якщо миропомазана, значить має печать Святого Духа, значить має Святого Духа. Я би тут сказав, в нашому випадку, так, людина має Святого Духа, але він закритий, не активований, або ми не довіряємо йому. І тепер тут потрібне знов перенародження. Оце, що ми говоримо, не перехрещення, як деякі церкви, а тебе треба перехрестити. Ні, ні, це зовсім інший термін. Щоб перехрестити, то треба відректися попереднього хреста. Тобто треба відректися Христа, щоб похреститись в Христа. Це, це суперечить самій логіці, саме термін перехрещення, так? Е, я розумію, якщо людина прийшла з іншої віри і ніколи не була хрещена, то вона хреститься. А перехрещення – це, ну, мені потрібно відректися Христа, якого я хрестився, і похреститись в Христа, якого, по факту, це один той самий Христос, правда? І тому це такі дуже спори, я би сказав, такі ментальні, але не духовні.
Царство Боже, так, коли ми говоримо, це той стан, в якому мала би ходити людина. Але людина хотіла би, але не може, і вона не знає як. І тому тут важливо, чому ми в церкві робимо різні такі семінари, духовні віднови. У нас це називається реколекції, тобто духовна віднова, або енкаунтери, або різні семінари, євангелізаційні, харизматичні. На, мета тих семінарів є просто, щоб відновити духовність людини. Тобто той дух, який в ній є, щоб він відновився, щоб людина навчилась довіряти Богу. І людина лишиться в тій самій церкві. Важливо, щоб вона далі розвивалася, але вона вже буде інша. Я так, так було. Так було зі мною. двадцять шість років, коли Божа благодать зійшла на, на мене, я не знав, що зі мною відбувається. Так, я залишився той самий, я був в тій самій церкві, ходив до того самого священника, я стояв в тому самому храмі, між тими самими людьми, але я вже не був той самий. Щось змінилось у мені. І це було тринадцять років тому. Я тоді не міг це описати, що це було. Тепер я розумію, що це було народження з висоти, що я був хрещений з висоти, що я був хрещений Святим Духом, так, що моє серце було народжене. Я сьогодні можу це описати, що зі мною відбулося, але як пояснити це людям? <laughs> Це деколи важко.
Чи може мир і радість в серці стверджувати, що ми перебуваємо в правильних відносинах з Богом і в Його царстві тут на землі?
Так.
Я би попросив вас, ми отримуємо від глядачів багато молитовних потреб теж, і люди просять помолитися про сили, про звільнення від якихось звичок поганих чи відносини. Тому люди розуміють, да, що вони втратили цей мир, можливо, свою присутність в Божому царстві тут на землі. Я би попросив вас помолитися. Я думаю, кожен наш глядач, він хоче миру, хоче радості, таких близьких стосунків з Богом, і у Бога є ця благодать, Дух Святий, які відновлюють, відновлюють ці близькі стосунки і радість, і мир. Дорогі глядачі, давайте відкриємо наші серця і помолимось разом з отцем Романом, щоб Бог відновив наші стосунки, відновив цю радість, розуміння і бажання бути в Царстві Божому і далі ділитися цим Царством Божим. Тому що Господь хоче, щоб, дивлячись на нас, невіруючі люди хотіли бути в цьому царстві, в цій Божій присутності. А якщо ми живемо таким життям, яке не відображає Господа, то, на жаль, ну, ми погані свідки Христа. Давайте помолимось і попросимо такого Божого зцілення, підкріплення.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Отець мій Небесний, я прошу Тебе за всіх, хто будуть нас слухати, хто будуть дивитись. Боже, Ти знаєш кожного, через що кожен проходить, Господь. Боже, Ти створив нас для щастя, для миру, для радості, для любові, але гріх вкрав нас в Тебе, Боже. Але Ти повернув нас і повертаєш через свого Сина, Господа Ісуса. Боже, прошу Тебе через Твого Духа Святого, торкнися кожного серця, кожного розуму. Боже, дай мир. Бо Ти сказав, мир залишаю вам, не той мир, який світ дає, а свій мир даю. Боже, Твій мир, який з неба сходить, нехай зійде в кожне серце, кожне подружжя, до наших дітей, до всієї нашої сім'ї і до нашої України. В ім'я Царя Царів Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.